Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим там бехах на мерседесах, з айфонами, з дачами, наконец-то жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожили. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача? На тебе, на мене, на вас там, Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео. Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не п'ю, не хожу в кофейню. OLX. На OLX все те саме буде. На OLX тепер всі з ФОПами, ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в Епіцентрі, купить десь тортик якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей.
Тому я, будучи волонтером, вирішив допомогти українцям. Створіть собі життя як європейці, залишаючись українцями. Ваша задача легка: із свого телефону будете поширювати правдиві українські новини. Одразу скажу, що це дуже легко, справиться будь-яка людина. Ви можете прийти на живий відеоефір зі мною, поспілкуватись. В моєму профілі клацни на слово Іванчук інфо. Можете займатися зранку чи увечері, у часі не обмежую, все чесно і прозоро, від вас лише бажання.